Люди Ікс два.
Не спиться?
Відмовляються давати будь-які коментарі з цього приводу.
Це помітно.
Однак відомо, що з президентської охорони ніхто серйозно не постраждав.
Ти не спиш?
І це дивно, оскільки стрілянина, що відбувалася в Білому
Так. А ти?
Ніколи.
Привіт. Тут хто-небудь спить?
Очевидно, ні.
Пиво є?
Це ж школа.
Тобто немає.
Немає.
А крім молока щось є?
В буфеті має бути кола.
Скільки ти тут?
Кілька років.
Батьки віддали тебе до школи для мутантів?
Вони вважають, що це звичайна школа.
Ясно. Майже у кожній школі можна зустріти.
Не в кожній.
То ви з Роуг.
Так. Не все так добре, як ти думаєш. Просто.
Джин, все гаразд?
Так. Так, все добре. Просто голова болить.
Але річ не в цьому. Послухай, я ж бачу, що після подій на острові Ліберті ти стала...
Скот.
Ти змінилася?
Я втрачаю свої телепатичні здібності, ніяк не можу зосередитись.
Річ не в телепатії. Місяць тому, щоб підняти у повітря книгу, ти концентрувалася, а тепер, коли тобі сниться страхіття, тремтить вся кімната.
Неандертальці. Колись вважалося, що їх було винищено іншим більш розвиненим видом – кроманьйонцями. Але нещодавні дослідження нашої Д Н К показали, що, можливо, ці два види схрестилися та еволюціонували у сучасних людей. Іншими словами, в нас. Так. Арті, не тут. Курт, скажи, що це таке?
Янгольські символи. Передані людству верховним ангелом Гавриїлом.
Вони гарні. Скільки їх у тебе?
По одному за гріх. Досить багато. А ви там із гри викладаєте у школі?
Так, у школі для таких, як ми. Там можна сховатися.
Від кого?
Від людей?
Знаєте, за межами цирку більшість людей боялись мене. Але я не ображався. Я жалів їх. Знаєте чому? Тому що їм так важко повірити в те, чого не можна торкнутись рукою або побачити очима.
Я перестала їх жаліти вже дуже давно.
Таке гарне створіння не повинне бути сповнене гніву.
Іноді гнів допомагає вижити.
Як і віра.
Мам, тату! Роні, є хто вдома? Я перевдягну тебе. Не палити. Роуг. Ось дещо з маминого гардеробу. Ці речі старші за мене.
Класно.
Лоґан, я намагаюся не зважати на твої сигари, але якщо ти і надалі випробовуватимеш моє терпіння, то проведеш решту життя, вважаючи себе шестирічною дівчинкою.
Ви жартуєте.
А Джин тебе годуватиме. З поверненням. Боюся, результат буде той самий, що й раніше.
Ми домовились.
Розум не коробка, яку в будь-який момент можна відкрити і подивитися, що там, це дуже складна система.
Лекцій не треба.
Я впевнений, що між твоєю амнезією, надміцним скелетом і пазурами існує певний зв'язок, але... Лоґан, іноді розуму треба самому знайти відповідь. Ми ще поговоримо, коли я повернуся. О, друже, будь такий ласкавий, наглянь сьогодні за дітьми. Нам зі Скоттом треба провідати старого друга.
Чарльз Ксав'є, ти прийшов врятувати мене?
Вибач, Ерік, не сьогодні.
Яка ж мета твого візиту?
Замах на життя президента. Що ти знаєш про це?
Нічого. Лише те, що пишуть у газетах. Про це не в мене треба питати, Чарльз.
Що сталося?
Мене часто відвідує Вільям Страйкер. Ти пам'ятаєш такого?
Вільям Страйкер?
Його син Джейсон був колись твоїм учнем.
Так, було таке.
Було.
На жаль, я не зміг йому допомогти. Принаймні так, як хотів його батько.
І тепер ти вважаєш, що допомога Росомасі компенсує невдачу з сином Страйкера.
Вільям.
Так, можеш не вставати. На тобі нейроінгібітор. Він не дає читати думки.
Що ти зробив зі Скоттом?
Не турбуйся. Він проходить курс реабілітації. Адже ти знаєш, про що я, правда?
Ти хотів, щоб я вилікував твого сина, але мутація не хвороба.
Брехня!
Ти боявся його більше, ніж я. Через рік після того, як Джейсон повернувся з твоєї школи, моя дружина, наш син, звинуватив нас. Він в усьому звинуватив нас. І почав гратися з нашою уявою, проектувати різні образи і картинки в нашу свідомість. І, врешті-решт, моя дружина взяла в руки дриль і спробувала висвердлити цю бредоту із голови. Мій син – ілюзіоніст.